Привіт, друзі! В цьому ролику покажу, як сіяти вербену на розсаду. Для цього я приготувала ґрунтозміш. Це універсальне для квітів, придбане у садовому центрі. Але також нескладно його приготувати самостійно. Для цього потрібно дві частки торфа, одна частина піску та одна частина дернової землі. Все ретельно перемішавши, можна починати сіяти. Головне, щоб ґрунт був пухким, добре пропускав повітря та вологу. Ну що, почнемо. Я використовую квіткові горщики, вони невеликі та з дренажними отворами. До речі, підійде для посіву і загальний лоток, він може бути пластиковим або дерев'яним, обов'язкова наявність дренажних отворів. Ґрунт насипаю на дві третини в кожну ємність. В ландшафтному дизайні дуже полюбляють застосовувати вербену для створення мальовничих квіткових композицій. Ця квітка тішить нас своєю красою з початком літа і до заморозків. Вербена дивує різноманітністю відтінків. Квіти бувають білосніжними, рожевими, бусковими, темно-червоними, жовтими і навіть в горошок. Вербена виросте у будь-якому куточку саду, але все ж таки яскравою і вишуканою квіткою вона буде тільки на сонячних місцях. Насіння вербени всходять довго. Але в мене є один перевірений секрет, яким я користуюсь не один рік. Зараз поділюся з вами, як можна найшвидше виростити розсаду. Після того, як насипала ґрунт, його злегка ущільнюю та приливаю його гарячою водою, не крутим окропом. Вода повинна бути близько сімдесяти-вісімдесяти градусів. Кожний горщик даємо воді час всмоктатися, ще трохи.
Далі роблю неглибокі лунки близько двох міліметрів. Буду сіяти в кожний горщик декілька насінь. В подальшому робитиму пікіровку, неглибокі лунки, тож починаю посів. Зараз покажу, як виглядає насіння вербени. Зверніть увагу, вони довгастої форми. Заглиблювати насіння не треба. До речі, друзі, при покупці насіння завжди звертайте увагу на дату вироблення. Воно повинно бути свіжим. Після посіву його трохи присипаю теплою землею. Насіння трохи світліше, ніж ґрунт, тому видно його, коли присипаю. Його зручно сіяти. Який догляд необхідний в подальшому за насінням? По-перше, накриваю горщики кришечкою або пакет. У мене прозорі пластикові кришки. Таким чином тепло зберігається надовше. Насіння повинні сходити при температурі від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла. Так, добре. До появи перших сходів слід робити провітрювання.
По-друге, важливий момент – насіння вербени не переносять перезволоження, тому слідкуйте за ґрунтом. Коли бачите, що верхній шар ґрунту трохи підсушився, починайте потроху підливати воду. Робіть обережно водою кімнатної температури. Після появи перших всходів укриття зовсім знімайте. За поливом спостерігайте, щоб насіння не було у болоті. Полив робимо, коли ґрунт трохи підсушився. Коли з'являться перші чотири листочка, рослина вимагає пікіровки. Я би рекомендувала пікірувати відразу в окремі горщики, так зручно в подальшому висаджувати квіти у відкритий ґрунт, або в вазони, чи в балконні ящики. Завдяки тому, що вербена має компактну кореневу систему, її дуже часто висаджують у квіткові горщики або садові вази та прикрашають свої тераси чи балкони. Друзі, якщо дана інформація була вам корисна та цікава, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, все це сприяє просуванню нашого каналу. А також пишіть в своїх коментарях, а як ви вирощуєте вербену на розсаду, який у вас є секретний спосіб. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім мирного неба і до нових відеозустрічей!